Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Чиновники обіцяли прибрати будівельну огорожу і передумали. Цьогоріч на подвір'ї школи номер 91 бантиків та випускників можна буде не побачити. Забудовник посягається на шкільне подвір'я і вже зводить двометрові паркани. Люди гуртуються і виступають проти, тому і покликали народний контроль. Пан Ігор навіть лягав під колеса техніки, аби припинити руйнування місцевого закладу навчання.
Ну, знаєте, снайпера, це хлопці такої.
Та це не зупинило затятих забудовників.
Ну, щоб не проїхала техніка, ми перекрили дорогу. Я ліг під переднє колесо КАМАЗу без проблем, я їх попереджав. А ззаді мене лягли люди вже поперек дороги, і їх почали фізично викидати звідти.
Що є якась дуже нездорова ситуація, коли прибуває дуже велика кількість людей незнайомих в цей район, молодих хлопців спортивної статури. Ну, звичайно, що не дуже приємна ситуація. І побачив техніку з вулиці Варшавської, яка пробувала заїхати сюди, в цю сторону.
З місцевої райадміністрації навіть надійшло запевнення, що огорожі тут не має бути.
Зобов'язується демонтувати огорожу будівельного майданчику у найкоротші терміни.
Тим часом правоохоронці запевняють, слідство по цій справі триває.
Завдання правоохоронців, значить, з'ясувати, і якщо є в цьому ознаки порушення чинного законодавства, значить, винні особи будуть притягнуті згідно вимог чинного законодавства до відповідальності.
Журналісти народного контролю поцікавилися, чи демонтують чиновники огорожу. Ті запевнили, після слідства паркан приберуть.
На початок проведення робіт. Власне, що зараз ми зібрали до понеділка, тобто з'ясує поліція правомірність влаштування майданчика, вам скаже.
Скажіть, будь ласка, якщо неправомірно, чи демонтуєте ви майданчик?
Ну, звичайно, що неправомірно, що буде демонтований.
У свою чергу забудовник не поспішає віддавати захоплену територію школи.
Ми готові в межах нашої земельної ділянки посунути ще на максимум більше, щоб, скажімо так, убезпечити і школярів, і школу, і паркомісця.
Депутати народного контролю активно займаються проблемою. Тарас Ворко, один з членів робочої комісії з припинення цієї забудови, запевнив, сприятиме якомога швидшому завершенню справи.
Ми готові всіма законними методами долучитися, сприяти для вирішення цієї проблеми, чи і тими самими депутатськими запитами, чи підняти це питання на сесії міської ради.
Галина Якушко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.